«З Новим роком, мамо, забирайся звідси!» Мій син грюкнув дверима. Я не знала, куди йти. На холодній лавці я побачила літню жінку, босу. Я віддала їй своє пальто. Вона усміхнулася і сказала: «Ти пройшла випробування». І тоді зупинився автомобіль. Підпишіться на канал і перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Валентина Дорошенко піднімалася сходами київського будинку, тримаючи валізу в руці так, ніби вона могла втримати рівновагу не лише тіла, а й думок. Усередині все було напружене, зібране, насторожене. Це не мало нічого спільного з дорогою з Білої Церкви. Не втома стискала їй груди, а знайоме, майже болісне відчуття, яке з'являлося щоразу, коли вона думала про сина. Наче між ними давно утворилася тріщина, яку вони обидва бачили, але вперто робили вигляд, що її не існує. Вона зупинилася перед потрібними дверима, глибоко вдихнула і постукала, коротко, стримано, так, як навчилася за роки не нав'язуватися, не вимагати, не тиснути. Двері відчинилися рівно настільки, щоб Андрій міг її побачити, і рівно настільки, щоб вона зрозуміла, її не чекали. Його обличчя було напруженим, погляд зібраним і водночас відстороненим, ніби він готувався не до зустрічі з матір'ю, а до розмови, якої хотів уникнути. Валентина одразу впізнала цей вираз. Вона бачила його ще в дитинстві, коли він брехав або ховав правду. Її усмішка з'явилася миттєво, відпрацьована, звична, безпечна. «Я приїхала зустріти Новий рік з тобою, сину». Андрій не відповів. Його погляд ковзнув по її обличчю, занадто швидко, ніби він боявся затриматися бодай на мить. Потім він обернувся всередину квартири. «Хто там?» – долинув жіночий голос, рівний, впевнений, нетерплячий. «Це моя мама», – відповів він тихо, майже непомітно. Валентина відчула, як у животі щось стислося. Не від слів, від тону. Юлія Коваленко з'явилася за його спиною так, ніби завжди там стояла. Вона була зібраною, акуратною, з поставою людини, яка звикла контролювати простір навколо себе. Її погляд зупинився на Валентині без жодної теплоти, уважний, оцінювальний, холодний. Так дивляться не на людину, а на проблему, яку потрібно швидко вирішити.
«Ти не казав, що вона приїде», – сказала Юлія, не підвищуючи голосу, але кожне слово звучало як докір. Валентина не зрушила з місця. Вона не хотіла конфлікту. Вона ніколи його не хотіла, ні з жінкою сина, ні з самим сином. «Я попереджала», – сказала вона спокійно. «Я говорила з Андрієм минулого тижня». Андрій відвів погляд. Лише цей рух, і все стало зрозуміло. Його мовчазне рішення, його вагання, його сором. «Мамо», – почав він і замовк. Потім додав: «Зараз не найкращий момент». Ці слова зависли між ними, важкі, незручні, немов вирок, який не потребує пояснень. «Не найкращий момент. Для мене?» – обережно перепитала Валентина. «Я ж ненадовго. Хотіла б лише зайти, випити води, трохи відпочити». Юлія схрестила руки на грудях, ніби закриваючи простір остаточно. «У нас є плани, плани!» Це слово вдарило сильніше, ніж будь-яка образа. Валентина відчула, як у грудях защеміло. Вона злегка підняла пакет, який тримала в іншій руці. «Я приготувала тобі їжу», – сказала вона тихо. «Твою улюблену». Андрій заплющив очі на мить і важко зітхнув, наче людина, яка мусить поставити крапку в розмові, що тягнеться занадто довго. «У нас безлад», – сказав він. Валентина побачила вітальню за його спиною. Чисту, акуратну, готову прийняти будь-кого, будь-кого, окрім неї. «Я розумію», – промовила вона, хоча не розуміла нічого. Вона чекала, досі чекала, на слово, на жест, на запрошення, на будь-який знак, що вона тут не зайва. «Вибач, мамо», – сказав Андрій. «З Новим роком». Двері зачинилися. Засув повернувся зсередини, чітко, остаточно. І в ту мить напруга, що накопичувалася роками, нарешті набула форми. Те, що довго залишалося невисловленим, почало вимагати відповіді. Валентина йшла без напрямку, дозволяючи ногам вести її туди, де не потрібно було нічого пояснювати. Вулиці Подолу прийняли її мовчки, без запитань. Вона дійшла до площі, сіла на холодну лавку і поставила валізу поруч. Руки тремтіли не від слабкості, від порожнечі, що раптом стала надто відчутною. Вона розстебнула валізу. Усередині запаковані з турботою пироги, кожен загорнутий окремо, кожен зроблений з думкою про сина. Вона дивилася на них довго, ніби чекала, що вони скажуть їй щось важливе. Але їжа мовчала.
Усе, що ще кілька годин тому мало сенс, тепер виглядало недоречним. Як і вона сама в місті, яке більше не здавалося рідним. Саме тоді вона її побачила. Стара жінка рухалася повільно, майже непомітно, наче боялася зайняти забагато простору. Одяг був зношений, взуття відсутнє, ноги торкалися землі обережно, звично. Люди проходили повз, не змінюючи кроку, не зупиняючись, не дивлячись. Валентина дивилася і раптом зрозуміла: вона бачить не бідність, вона бачить знайоме, невидимість. Вона підвелася різко, ніби рішення вже давно чекало лише дозволу. «Скажіть», – голос прозвучав тихіше, ніж вона хотіла. «У вас є куди йти?» Жінка зупинилася. Повільно підняла очі. У них не було страху, лише втома і дивна уважність, наче вона давно чекала, що хтось до неї заговорить. «Немає, доню», – відповіла вона спокійно, – «я вже звикла». Слово «доню» боляче різонуло. Валентина відчула, як щось усередині неї надломилося остаточно. Вона повернулася до лавки, зняла з себе пальто, дістала з валізи сандалі і простягнула жінці. «Візьміть, будь ласка, одягніть, взуйтесь». «Та навіщо?» Жінка нерішуче похитала головою. «У вас же мені треба», – перебила Валентина. «Будь ласка». Пауза тривала довше, ніж слова. Потім жінка повільно взяла речі, ніби боялася, що вони зникнуть. «Мене звати Марія», – сказала вона, натягуючи пальто, – «якщо вам важливо знати». «Валентина», – відповіла вона і вперше за вечір відчула, що назвала себе немарно. Вони сіли поруч. Валентина відкрила пакунок з пирогами і розділила їжу навпіл. Спочатку їли мовчки. Тиша між ними не тиснула, вона була чесною. Потім Марія заговорила, уривками, без хронології, про чоловіка, якого не стало. Про дім, що зник не одразу, а поступово. Про людей, які перестають бачити, коли ти стаєш незручною. «Найважче, – сказала Марія, ковтаючи останній шматок, – коли повз тебе проходять і дивляться крізь, наче тебе вже немає». Валентина слухала і кивала, не перебиваючи. У кожному слові вона впізнавала щось своє. «А ви?» – запитала Марія після паузи. «Чому ви тут сама?» Валентина довго мовчала. Слова не складалися одразу. «Бо мій син...» Вона зупинилася. «Бо мій син зачинив переді мною двері». Марія нічого не сказала. Лише поклала руку поверх її долоні коротко, але впевнено. Ніч вони провели під навісом неподалік. Дві жінки, які нічого не були винні одна одній, але впізнали себе без пояснень.
Коли настав час прощатися біля автовокзалу, Марія міцно стиснула Валентині руку. «Те, що ви сьогодні віддали, повернеться до вас», – сказала вона. «Не тому, що ви заслужили, а тому, що це було правдою». Валентина кивнула, не знаючи, що відповісти. Наступного дня вона намагалася знайти Марію. Повернулася на площу, запитала кількох людей. Але Марії ніде не було, ніби вона розчинилася, залишивши після себе лише відчуття, яке не мало назви. І саме це відчуття не давало Валентині спокою, коли вона зробила перший крок до того, з чого починався розділ третій. Минуло кілька тижнів. Валентина вже майже переконала себе, що та ніч у Подолі була лише дивним епізодом, який не мав продовження, коли в її життя увійшла жінка з чіткою поставою і голосом, у якому не було сумнівів. «Пані Дорошенко, я адвокат, мене звати Олена Гриневич». Валентина запросила її зайти, не розуміючи, що відбувається. Розмова почалася без вступів. «Моя клієнтка бачила те, що ви зробили тієї ночі в Києві». «Перепрошую?» Валентина насупилася. «Ви, напевно, помилилися адресою». Адвокатка мовчки поклала перед нею конверт. Валентина відкрила його повільно. Побачена сума змусила її різко вдихнути. «Це... це помилка», – сказала вона, відсуваючи папери. «Я нічого не робила заради грошей». «Це не помилка», – спокійно відповіла Олена. «І це ще не все». Вона дістала другий документ. «Моя клієнтка пропонує вам переїхати до Києва, жити в її домі, офіційно ж як компаньонка. Зарплата більш ніж щедра, обов'язків небагато, бути поруч, розмовляти, складати компанію». Валентина дивилася на неї, не кліпаючи. «Я не розумію, хто ця людина». Адвокатка затримала погляд. «Ви її знаєте», – сказала вона. «Марія Алчевська». Світ Валентини на мить втратив чіткість. «Це неможливо», – прошепотіла вона. «Марія, вона не та, за кого себе видала», – завершила Олена. «Та ніч була своєрідною перевіркою, спостереженням. Ви були єдиною, хто зупинився, єдиною, хто не знав, що за нею дивляться. Правда вдарила не різко, а глибоко. Марія не зникла, вона просто повернулася у своє справжнє життя». Валентина погодилася не одразу. Вона не думала про гроші. Її приваблювало інше ж відчуття, що її вчинок мав значення, що вона все ще має місце у світі. Будинок у Печерську був великим, стриманим, без показної розкоші. Марія зустріла її вже іншою, впевненою, з ідеальною поставою у вишуканому одязі. Але очі залишилися тими самими. «Ти здивована?» – сказала Марія, уважно дивлячись на неї.
«Я не знаю, що сказати», – відповіла Валентина чесно. «Я мала переконатися», – спокійно мовила Марія. «Не в тому, як ти поводишся, коли за тобою дивляться, а в тому, ким ти є, коли нікого немає поруч». Їхні розмови стали звичкою. Валентина не намагалася сподобатися. Марія не грала роль, між ними виникла тиша, в якій було комфортно. З часом Валентина змінилася не через дім, не через статус, а тому, що її бачили, справді бачили. І саме тоді, коли вона вже перестала озиратися назад, минуле нагадало про себе. У ресторані вона помітила їх одразу – Андрій і Юлія. Син завмер, побачивши її. «Мамо?» – він підвівся. «Ти... ти живеш тут?» «Так», – відповіла Валентина рівно. «Живу». Юлія всміхнулася напружено. «Мен це тимчасово, я так розумію». Марія, яка сиділа поруч, підвела погляд. «Ні», – сказала вона чітко. «Валентина, моя подруга». Андрій зблід. Він хотів говорити, пояснювати, виправдовуватися. «Мені треба з тобою поговорити», – прошепотів він. Валентина подивилася на нього спокійно. «Ти зачинив двері, коли я найбільше тебе потребувала», – сказала вона. «І я навчилася жити без тебе». Вона встала, не чекаючи відповіді, і пішла. Підйом був завершений. Син більше не був центром її життя. Минуло кілька днів, перш ніж Марія сказала те, що остаточно поставило всі крапки. «Андрій був тут», – промовила вона спокійно, дивлячись не на Валентину, а кудись убік. Ці слова не вдарили різко, вони осіли повільно, важко. Валентина не одразу відповіла. «Коли?» – запитала вона тихо. «Учора», – відповіла Марія. Він просив про розмову, дуже наполегливо. Валентина відчула, як у грудях з'являється знайоме напруження. Не біль, очікування болю. «Я не хотіла втручатися», – продовжила Марія, тому дозволила собі лише одне. Вона простягнула планшет. Запис. Валентина вагалася лише мить, потім натисла кнопку. Голос Андрія лунав чітко, без перешкод. Він говорив швидко, намагаючись здаватися щирим. «Я розумію, що зробив помилку. Я був розгублений, мама завжди перебільшувала. Але тепер я бачу, де вона живе, з ким. Це ж несправедливо, що вона має все, а я...» Слова різали повільно, методично. Каяття звучало поряд із розрахунком, провина поруч із заздрістю. Валентина слухала мовчки до кінця. Коли запис закінчився, вона не вимкнула екран одразу. Руки тремтіли. Сльози з'явилися раптово. Вона плакала не за сином, якого втратила. Вона плакала за ілюзією, що ще жила в ній. Це був не смуток, це був траур.
«Мені шкода», – сказала Марія м'яко. Валентина витерла обличчя. «Ні», – відповіла вона після паузи. «Дякую. Мені потрібно було це почути». Мовчання між ними стало глибшим. Потім Марія заговорила знову, вже іншим тоном. «Я прийняла рішення», – сказала вона, – «і хочу, щоб ти його знала». Валентина підвела очі. «Я хочу, щоб ти стала моєю спадкоємицею». Слова прозвучали чітко, без емоційного тиску. «Маріє, я не...» «З умовою», – перебила вона. «Частину того, що я залишу, ти використаєш, щоб дати гідність жінкам, яких життя залишило без опори. Не жалість, гідність». Валентина підвелася. «Я не можу прийняти це», – сказала вона одразу. «Це занадто». «Саме тому я тобі це пропоную», – відповіла Марія. Валентина відмовилася інстинктивно, вперше не з покори, а зі страху відповідальності. Але вночі вона не спала, думала, згадувала лавку, їжу, мовчання поруч з незнайомою жінкою. Наступного дня вона повернулася. «Я приймаю», – сказала вона, – «не заради себе». Марія кивнула, але перед тим, як закрити тему, вона додала: «У мене є ще одне прохання». «Я слухаю». «Надішли гроші своєму синові, стільки, щоб він більше не міг сказати, що ти йому винна, а потім зачини ці двері зсередини». Валентина довго дивилася на неї, потім дістала телефон, зробила переказ, без повідомлень, без слів. Після цього вона заблокувала номер, не через ненависть, через повагу до себе. Минуло кілька місяців, коли Андрій з'явився знову, без упевненості, без колишньої пихи. «Я шкодую», – сказав він, стоячи навпроти, – «по-справжньому». Валентина дивилася на нього довго. «Я тобі вірю», – відповіла вона. «Але каяття не стирає вибору. Ти мене пробачиш?» «Пробачу», – сказала вона спокійно, – «щоб жити з миром, але не для того, щоб повернутися назад». Він пішов, не сперечаючись. Валентина не відчула тріумфу, лише завершення. Того вечора, сидячи поруч із Марією, вона нарешті зрозуміла, що насправді сталося. Син зачинив двері, але саме цим штовхнув матір у життя, де їй більше не потрібно було благати, щоб її любили. І це рішення стало трансформацією.